Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Настав ранок. А вчора я, получается, не знімав більш нічого. Тому що цілий день лив дощ, а під дощем я не можу телефон доставати і знімати. Ось така от фігня. Сьогодні вже 10 грудня, щоб орієнтуватися. Вот так і буде починатися нова серія. Вот. Самое интересное, что ночью даже во время дождя я хорошо открываю это самое, оставляю вентиляцию открытую, і вона трошки підсихає. Но вещи треба сушить. Будем надеяться, что уже все это пройдет. Либо на солнце сушить буду, либо вечером найду таке место, чтобы костер распалить на костре. Сделаю себе легенький завтрак. Совсем легкий. А уже на заправке сделаю себе нормальное. <laughs> Вот. Короче, вчора були пригоди в мене. Мужичок, короче, починив мені втулки безплатно. Вроде работають, побачимо. Вот така фігня. Це така аварія у мене произошла. Ну, для палатки воно ніяк не те саме. Палатку я зможу ставити під цим тентом. От. В цьому городі я, виходить, нікуди не заходив, я тільки забіг в один магазин, продуктів трошки докупив, тому що такий капець був, блін. Буду їхати. В следующем городе зайду в магазин, мені багато чого треба купити. Там нитки треба докупити, затички для ушей нові. Отже ж, отам от я зайшов аж туди. Це дорожка, яка веде до якоїсь фазенди. Обозначена. А ось тут виїзд на трасу. А там лежить диван, но він розбитий, гнилий вже, звісно. Скоро буде поворот, развилка. Разветвление путей и решение судьбы. Одна дорога веде на Игуасу, а другая сразу на юг. Абдул Хасан Насралла. Вот так вот классно сушу, короче, получается, руками сюда, на руль, и воно развивается вот так вот, блин. И охрененно. Но сохне погано. Хибешка вообще при такій погоді не сохне. Синтетика вся висохла. На собі ось висихає, от. Сумка сухая, блін. А от эта хуйня не хоче вообще. Може, вона сильно пропитана потом, блин, липкая, такая соленая, пиздец, блядь, а? Ну, потихонечку движемся. Уже їду кілометрів 20. На трасі вообще ніхуя нема. От. І перший раз попадається зупинка, де можна присісти. А я все жду, коли буде заправка, щоб я нормально пообідав, поснідав, чи що я там уже буду робити, хуй його знає, блядь. Продолжаю сушить. Штанишки, шапку сушу. <laughs> Вот.
Штанишки на багажнику, на сумці, отак от. Зараз переобую носки, теж буду сушити. Отак і живемо, сушимося. Мокнем, сушимося, мокнем, сушимося. Картина Репина. <laughs> Шмон. Короче, только что солнце вызырнуло, минут 10, и все, что сушилось, стало сухе. Вкладыш, короче, вообще сразу запах весь ушел. Красота. Короче, хебешка сохне только коли сонце світить. А синтетика може і так висохнути. Вот така біда. Основна камера в телефоні знову запотіла. А це я на наступній заправці, а тут такі качельки прикольні. Саме прикольне, я думав, для дітей, а нет, тут бички кругом курять. <laughs> Вот. Получается это. Тут есть Wi-Fi. А на попередній заправці я покушав і все висушив. Визирнуло сонце, вон дивіться, як сонце жарить зараз. <laughs> І 10 минут, і все, абсолютно. Даже вкладиш у спальника не то, що висох, а вообще у нього совсем другой запах пішов. <laughs> Вот так вот. Все сухеньке, я ситий, довольний. Сейчас ще трошки по інтернеті вся і поїду далі. Потому що тут якось виходить, що дороги роздвоюються. І следующие заправки будуть аж кілометрів через 20 в следующем городку. А до того нічого не буде. Отак от. Може, я там ще й покупаюся. Пока не надо, потому що я все одно буду паритися. Прикольно, отам чувак щось бризгає. У мене є подозріння, що це якесь средство від комаров. Или от насекомых. На прошлой заправці я сидів, короче, я сидів отак напротив на этом самому, ну от, на травке. І мене там мошки напали. А тут якісь мошки странні, вони похожі на наших, ото що в травні, в червні, але кусаються дуже больно, і кровавий слід аж виступає такий, і чешеться дуже сильно. Ну, воно, в принципі, проходить, можна йодом помазати, а можна і так воно через полчасика проходить, якщо не чесати. Основна камера все ще не працює. Тут, короче, рельєф теж поганенький, но якось він легче преодолевається. А ось банани. Все чаще попадаються, але тут вони щось зелені зовсім. Наверное, вони тут трошки по-другому дозрівають. Все, камера роздуплилася. Вона підсохла. Я відкрив карманчик, вона продувалася і висохла. Дивіться, яка тут місцевість. Багато полів. І вона більш рівнинна стала, вже не така горбатость. Ну, то есть горби є, але вони не такі круті. І багато полей. І рослинність, вообще дерева становляться більш похожим щось таке на Європу, на Іспанію більше. Да.
Вот. І чим дальше я буду двигаться на юг, тем ровнее становится місцевість. Я спускаюсь постепенно вниз, в таку низину, рівнину, і там буде сухо і комфортно. Ну, правда, я дивився, там, в принципі, далековато ще їхати, ще кілометрів 400 мені треба, щоб попасти в ту зону. Але вона буде поступово мінятися, все одно буде вже краще. Правда, через 2 дня, через 3 дня дожди все равно будуть. Опять. Так оце сьогодні я кайфую від погоди. Погода кайф. Шляпа не кожерна, да? Надо одеть ту шляпу. Тут уже, потому що там, як я з крутих горок летів, мене її здувало, особливо як фури навстречу летять. <laughs> О. Доїхав до следующей заправки. Я раньше заправок не снимал, в последнее время начал снимать багато. Тут, я так понял, тільки холодна вода є. Ну, мені гаряча зараз і не надо. Чи на цій заправці прикольно. Куча хлопців прийшли до мене, розпитували. От. Попитали, чи та, як у мене з їжею, купили мені два пирожка. <laughs> От. Я поки запарюю кашку, вже одну з'їв, другу зараз з'їм. Это самое. В общем, вот так вот это самое. Я попитав у них, чи можна тут заночувати. Він сказав, що тут ні, а на следующей заправке можно, которая через 7 километров. Ну, я, наверное, как обычно, заночую в лісі, в принципе, погода сегодня хороша. Главное, щоб мошки не заїдали, бо вони заїдають даже тут, а пришлось трошки набризгатися, трохи відстали. Мошки такі жуткі. Од них дуже болючі рани, і вони перший час чешуться. Вот. Но если не чесать, потом проходить. То если будеш чесать, буде ще хуже. Отаке. І оце сьогодні цілий день вони. Куди я не зупиняюсь, вони везде. Перший раз мене в Курітібі так обкусали трохи. А тепер оце знову. В общем, у мене ще в придачу колесо ззаді спустило. От, я, короче, пробортировал. Оказалось, що там аж два дротика було. Видимо, один із них пробив. Мало того, що у мене ж лента стояла на колесе, а плюс ще я камеру підложив. В итоге плюс там это самое, чуваки мене розпитували дуже до хрена, я в них Wi-Fi попросив туди-сюди, поки вони мене їжею там угощали. І в итоге, получается, я досидівся там, поки я оттуда виїжджав, уже темніє. То есть уже практически ничего не видно. Так, последнее зарево. Ну, така фігня. Що такое? Од'їхав я від заправки метрів 300. Трошки спустився вниз, дивлюсь, така гарна посадка. А воно вже темно, місяць світить, а самої посадки ніхрена не видно. Ну, я включив у телефоні фонарик, походив, дивлюся, тут внутрі такі класні полянки. Ровні. А саме головне, що тут вообще ніхто не кусає. Кошмар такий вообще. Там на заправці гризли мене, блін. А тут нікого. Правда, тут влажно. О, тут метелики всякі літають, вот эти таракани світящиеся. А так що з такого вредного нічого немає. І я спокійненько подцепив фонарик на дерево, розставив палатку вообще, блін.
І, короче, все розложив, все нормально, засунув, велик пристегнув до дерева, и вообще красота. Балдеж такий, вообще тут так приятно. И все. <laughs> И вот так вот ночую. Так що так вот буває. Короче, якийсь город Паж чи Паз. Вроде так, Дез, Па, щось таке. З трьох букв. Тут буде опять раздвоение дорог. Ну, я, наверное, поеду по основной. И ця трасса заканчивается в следующем большом городе. Вот, и там, короче, это самое начинается другая трасса. Ну, в общем, десь так. Тут надо проехать буде, я буду ехать вдоль якогось мокрого місця дуже. Воно типа ще й заповідник в придачу, водохранилище якесь. Його надо проїхати, і за ним уже завтра буду ночувати. Я думаю, проїду нормально. Завтра постараюсь без задержек. В общем, вот так. Покедова. До новых серий.
Па-ба-да-бау.